Синок, вставай. Чому? Ти зовсім в курсі? Я тебе на роботу беру. Чому? Ти зовсім в курсі, вдруг щось станеться. Це сон, це сон. А навіщо? Ті там, що я на Ківерство їду, а там же автобус під'їжджає. Я до Ківерства, давай швидше собирайся, добре? Так, штани надо. Давай швидше, він вже під'їжджає. Так, ку- зараз, зараз. Давай швидше. Все, собрався. Давай, все, йдемо. Господи, він же там на під'їзді. Стій. Та він, похоже, вже не буде. А, ні, зупинився. Слава Богу, приїхав. А ти що, зовсім не хочеш не на Кириство їхати? Ага. Та він приїхав, що це наш такий автобус, який привозить всіх на Кириство. Так? Ну так, давай швидше сідай, добре. Зразу ти. Зразу. Ти що, з собою сина взяв? Ну, звісно, тут щось станеться ще. Сідай з ним, хлопчик. Угу. Коротше, батя, ми проти їдемо туди. Ну так. Ну сідь туди краще, добре. Ем, а платить хто буде? Я везу всіх безкоштовно, так що ніяк не платити. Ну добре. Коротше, всі їдемо, добре. І навіщо ти мене взяв? Так що щось не сталося. На яку сьогодні піцу їдемо? М, На, на п'ятерку. Ой, на А Т Б. Ну добре, зараз. Господи, ч- червоне світло, як завжди. Господи, коли ж червоне буде? Ой, зелене буде. Та, похоже, світлофор зламався. Та вже жовтий, можна їхати. О, зелений. Все, їдемо. А ми точно доїдемо? Доїдемо. До А Т Б зараз доїдемо і зараз там одного вистрілимо. Я одного із снайперки вистрілю. Добре. Батя, а коли ми вже приїдемо? Та зараз вже приїдемо. А навіщо ти свого синка взяв? Так що щось не, не сталося. А, ну так. О, та одного, одного убійцю треба зроб... убити. Та ні. Вона чи світить за нами. Короче, пофіг уже. До тебе, кажете, убійцю одну надо. Ну так. Добре, зараз приїдемо.
Ну, все, коротше, доїжджаємо зараз. Зараз приїдемо. Давай швидше їдь. Ну, автобус у мене такий, як я буду їздити? Та ти би ще на Киристово би не ходив постійно, а тепер на Киристово устроюєшся. Так, коротше, ми вже під'їжджаємо до А Т Б, зразу вже ти, батя, убиваєш убитою от снайперки, добре? Добре. Якраз там люди не... Та там людей немає. Ну, по- подивлюся. Подивлюся, давай тільки вигружай нас уже. Коротше, синок, я тобі дам снайперку, з нею вистрелиш, добре? Угу. Батя, мені ще таки страшно. Та не бійся, що ти боїшся? Це, коротше, вистрілюй там. Убіду, добре. Так. Пів. Вот это попадання було. Все, коротше, батя, я вистрілив. Молодець! Тепер валимо звідси. Ага. Коротше, на яку ще нову піцу поїдемо? Давайте те, м, давайте біля на заброшку, там по-любому є люди. А може, давайте от, готово, які там далеко. Помаранчевий, ну давайте. Господи, головне, щоб там поліції не було. Так, їдемо, їдь. Не кажи так. Ну, зараз ще треба доїхати. Навіщо? Угу. Так, уже приїжджаємо, в принципі. О, там на криші я бачу, зараз вистрілиш ти. Синок, ти зараз вистрілиш, добре? Угу. Я на розвідку. Ти добре? Будеш? Звісно, буду, що я боятись буду. Ти здохла ще? Все, я вийшов. Молодець, іди. А як я вийду? Тетя, відкрийте. На дядя я килер, давай виходь. Так. Чітке попадання. Так. Кос, Костя, привіт. <gasps> Я ж подумав, що це людина якась. Пробач, Серега, що? Чи там що я з батьком на роботу поїхав? А він з ким він тебе працює? Кілером. Кілером? А дай снайперкою пострілять. Ага. Пів. Тільки патрони не трать, мені треба цю обіцу робити. А, пів.
Хочеш зі мною поїхати? Та я би пішком дойду до тебе. Я ще таки знаю, де ти живеш. А як ну то пішком то довго йти. Та мені пофіг, нічого. З водієм якось поїдеш. Добре? Добре. А хто місце буде займати? На друге пересідеш, добре? Добре. Все, коротше, а може я біля тебе сяду? Ні, на друге сідай. Добре. Ти що сюди синок прийшов? Та в мене просто друг за. Ти навіщо свого друга ще взяв? Ну, щоб весело було. Добре. Ну все, ми попрацювали. Так бистро. Та ні, ще ну убійцю ми маємо убити. Ой, господи, і це що, поліцейський буде? Які поліцейські? От біля школи. Біля школи. От это буде попадос. Учителька зараз потім визве поліцію. Ага. Ого, там ще якийсь враг дивиться там. Це директор. Директор? Ага. Так що будь, Костя, обережним. Ага. Та ми з другом моїм. Добре. Ну що, бать, я його застрелюю, а ти кажеш, що я вже виходив. Ну я з другом піду з цим. Щоб страшно було. Ага. А навіщо тут ще один? Та я просто тут хочу сам прострелювати снайперки. Та просто мене вз... я мені теж треба на роботу. А ну буває. Ну все, коротше, братан, виходь, добре. Все, пішли. Так, треба бути обережним. Ти, братан, ж виходиш? Ну, виходжу. І що? Ой, господи, там тут ще один цей. Виходить, давай його застрелимо. Піу. Все, коротше, застрелився. Тепер учительку. Піу. Все, коротше, чи йдемо туди? Ага. Все, батя, я, його- я убійцю застрелив. Молодець. Тепер треба їхати додому. Ага. Нормально сьогодні убійцю наловив. Ага. Увага! Ще он... Ми вже їдемо додому. Наконец-то. Батя, ти сам уже з убійцями розберешся. Ага.
А, а, а це що, теж на, на роботу поїде? Ага. Ми з ним будемо. Будемо якихось убійць убивати. От это зараз було зовсім страшно. Ну все, коротше, приїжджаємо додому, так? Ага. Головне тільки, щоб поліцію не визвали. Ага. А то ми кілерами працюємо. Нормально, нормально. Ну ж як справи бувають нормальні. Ну, в мене теж нормальні бувають. Ну, іноді погані бувають. Ну, все, коротше. Патрик, ми приїжджаємо вже. Ну, наконец-то. Патрик, ти зі мною будеш? Ну, конечно, як без свого друга бути? Ну, все, коротше, приїхали. Воно, слава, наконец-то. Все, коротше, відкриваю вам двері. Ну, коротше, батя, пока, пока. Серега, ти що, з ними поїдеш? Ні. Ну все, коротше, батя, бувай, бувай. Так. Батя поїхав на роботу. Нормально з ним було. Ну, базик такого чорного зовсім страшного побачити. Ну, все-таки він кілером працює. Жалко, що я з ним не поїхав. Класно, що було ще з ним їхати. Ну все, коротше, він поїхав. Все на Кірсл поїхали. Все там поїхали. Все, коротше, поїхали. Ну, братан, ти зовсім це ожидав. Ага. Ну це зовсім уже, братан. Батя устроївся працювати кілером. Ага. Ще було страшно. Ти знаєш, ким я устроївся? Ким? Поліцейським. А ти знаєш, ким я би устроївся? Ким? Говновозом. О, ну тільки говновозом мій- мій Петрович працює. Ага.